Заключну зустріч третього туру регулярного чемпіонату України з флорболу на майданчику провели гості – Новоярівський «Янтар» та команда «Скіф» із Нового Роздолу. Перші з самого початку захопили лідерство, та «Скіф» не забарився із відповіддю. Рахунок довго був незмінним – 2-2. І тут новоярівські дівчата знову взяли гору, забивши у ворота опонентів третій м'яч. Цим самим команда закріпила за собою перше місце після трьох турів регулярного чемпіонату.
У нас досить молодий склад, і ми напрацьовуємо, оскільки ми бачимо, що позиції ми не втратимо, ми напрацьовуємо вже схеми на фінал цього турніру. На 90% вони виконали те, що перед ними було поставлено. Тобто було дві стратегічно різні цілі для однієї п'ятірки і для іншої, і вони, в принципі, справилися зі своїм завданням.
Запорізьку область традиційно представляли мелітопольські флорболістки. В рамках цього туру нашим дівчатам належало зіграти три заключних матчі регулярного чемпіонату. Представниці клубу «Скала» жодного разу не поступилися. Попри міцний опір, навіть двічі виграли у лідерів чемпіонату новоярівського «Янтаря». Після трьох турів регулярної першості мелітопольська команда посідає третє місце.
В этот раз, на этом третьем туре, мы показали все, что мы можем. У нас многое получилось, то, что было нами задумано. Мы хорошо играли. Многие пасы, многие раскатки не удалось реализовать, но мы считаем, что мы сыграли хорошо.
Регулярний чемпіонат України серед жіночих команд проходить вже п'ятий рік поспіль. Організатори відзначають, цього року помітно виріс рівень жіночого флорболу. Збільшилась кількість команд, та ігри стали ще цікавішими. Крім Мелітопольської «Скали», цього сезону за медалі змагаються Новоярівський «Янтар», Коломийська «Надія», дебютанти з Кривого Рогу та команда Нового Роздолу «Скіф».
Здесь вот играются 8 последних матчей из 54 матчей сезона. В целом турнирная таблица уже сформировалась на 90%, можно сказать. Команды-участники плей-офф, лучшие 4 команды, они уже известны. На этом туре разве что решается судьба вторых-четвертых мест, что, в принципе, может повлиять на пары, которые будут составляться во время плей-офф.
За результатами третього туру регулярного чемпіонату України з флорболу лідерами стала новоярівська команда «Янтар». Пунктом нижче розташувалась «Надія» із Коломиї. Третя сходинка у Мелітопольської «Скали». За ними йде «Скіф» з Нового Роздолу. У фінальній частині плей-офф ці команди зустрінуться між собою та визначать пару фіналістів національної першості. Оксана Стешенко, Дмитро Сахно, ТВ5.